Intel виганяє директора і випускає круті відеокарти, Apple отримує перемоги та має проблеми в Китаї, а Маск вкотре заробляє на Україні. Про ці та інші новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В одному з минулих випусків ми з вами говорили про те, що Бразилія слідом за іншими країнами вимагає у Apple дозволити розробникам сторонні методи оплати в обхід білінгу Apple. Проте суд Бразилії визнав, що ці вимоги є непропорційними та непотрібними, задовільнивши оскарження цього рішення компанією Apple. Тож, як ми бачимо, все ж не усюди можна продавити ці рішення. Також купертиновцям вдалося виграти ще один колективний судовий позов, який стосувався їхнього iCloud. Суть позову була в тому, що Apple маніпулює користувачами, надаючи усього п'ять гігабайт хмарного сховища безкоштовно, чого апріорі недостатньо навіть для мінімального бекапу смартфону. І таким чином вони змушують людей витрачати додаткові гроші на хмарне сховище. В той же час інші хмарні сервіси на кшталт Google чи Microsoft не можуть бути настільки ж інтегровані в систему, як iCloud. І от раптом виявилось, що два головних позивачі ніколи в житті взагалі не оплачували додаткове місце в сховищі, через що суд відхилив позов, тому що вони не можуть представляти свою справу, адже не використовували iCloud за гроші. Біла полоса Кука і компанії йде і в розробці власного модему. Згідно з чутками, власний модем Apple вже майже готовий, проте перша його варіація не буде конкурувати з топовими рішеннями від Qualcomm, надаючи значно меншу швидкість та можливості, тому використовуватимуть його в якомусь не найтоповішому смартфоні. Проте останні чутки стверджують, що після цього Apple планують поставити свій модем в ноутбуки, що дозволить бути в мережі користувачам завжди, а не тільки там, де є Wi-Fi. Так, тобто позначка плюс Cellular буде не тільки в iPad та Apple Watch, а й в MacBook, що, звісно ж, непогано так впливатиме на їхню вартість, проте надаватиме можливість бути завжди в інтернеті і на зв'язку, не витрачаючи додатковий заряд батареї смартфону. Але не усе так райдужно. Apple Intelligence потроху запускається в країнах, окрім США, і черга надходить до Китаю. І тут починаються проблеми, адже в Китаї традиційно компанії використовують місцеві штучні інтелекти на кшталт, наприклад, мовної моделі від Baidu. А ті, в свою чергу, вимагають для своєї роботи збереження купи особистої інформації користувачів, зокрема під час пошуку в інтернеті. А це йде врозріз з головною філософією Apple щодо мінімізації зборів даних користувача та конфіденційності як такої. І наразі цей наріжний камінь взагалі не зрозуміло, як обходити, тож поява штучного інтелекту на айфонах в Китаї може відкластись на невизначений термін.
Samsung же навпаки запроваджує ще більше штучного інтелекту. Ми вже з вами говорили про те, що корейці до свого Galaxy A I хочуть доєднати ще й гуглівський Gemini. І от в коді першого налаштування Gemini було знайдено рядки, які вказують на те, що ним можна буде замінити самсунгівський Bixby. Так, тобто зараз власники Samsung мають безжально втрачені і нереалізовані можливості Bixby, а в наступному великому оновленні, скоріш за усе, на довге натискання клавіші живлення можна буде назначити A I від Google. Також ми з вами якось говорили про те, що новенький Fold шість Special Edition стане прототипом для Fold сім, і, власне, все більше чуток це підтверджують. В той же час усі чекають від законодавця моди на розкладачки свій TriFold, на кшталт того, що презентували нещодавно Huawei. І так, такий дійсно буде, проте не в наступному році, а не раніше двадцять шостого. А ще один з очікуваних пристроїв може бути показаний вже найближчі місяці. Схожий варіант презентації Galaxy Ring, коли пристрій тизернули в січні, а повноцінно показали наприкінці серпня, судячи з усього, сподобався компанії, тож очікується, що A R чи X R окуляри від Samsung будуть частково показані вже на презентації ес двадцять п'ять, а повноцінна презентація буде на літньому Unpacked. Загалом очікується пристрій на кшталт Meta Orion, а розробляється він спільно з Google та Qualcomm. Першочергово планувалось робити повноцінну ей ар-гарнітуру на кшталт Apple Vision Pro, але продажі, вартість та той факт, що навіть Apple не змогли нормально продати такий продукт, змусили Samsung швиденько трансформувати розробку в бік саме рішення простішого, але доступнішого та елегантнішого. Знаєте, що я обожнюю? Я обожнюю, коли приємне поєднується з корисним. А коли це корисне, це дійсно добра та важлива відповідальна справа, це взагалі ідеально. Тому до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, купуючи товари нашої власної торгової марки RZTK, ви автоматично допомагатимете суперлюдям. Superhuman Center – це сучасне місце, де людям допомагають отримати нове життя завдяки протезуванню, реабілітації та психологічній підтримці. Тобто придбати щось з величезного асортименту RZTK – це автоматично стати і благодійником, зробивши добру справу. За посиланням в описі можна ознайомитись детальніше як з самим проєктом, так і з переліком товарів RZTK. Дякую. У Intel почались цікаві часи. По-перше, раптом, проте цілком очікувано, пішов у відставку Пет Гелсінгер, генеральний директор компанії, що обіймав цю посаду останні декілька років і був головним відповідальним, зокрема, за лив-, стратегію ливарного бізнесу компанії. Все це сталося після того, як Qualcomm все ж дещо охололи від планів придбати Intel, бо там і своїх боргів вистачає, і все одно антимонопольні органи не дозволили це зробити, і отриманням гранту в майже вісім мільярдів доларів від уряду США на розширення потужностей в Аризоні, Огайо та Орегоні. Ну і звісно ж, на фоні усього цього акції Intel одразу ж виросли на чотири відсотки. Крім цього, Intel вирішили увірватись в сегмент бюджетного геймінгу, презентувавши нові відеокарти Intel Arc B п'ятсот вісімдесят та B п'ятсот сімдесят, які мають відкусити шматок пирога у сорок шістдесят.
Intel Arc B п'ятсот вісімдесят пропонує користувачам в середньому десятивідсотковий у порівнянні з сорок шістдесят приріст, при цьому продається вона приблизно на п'ятдесят баксів дешевше і має не вісім, а дванадцять гігабайт відеопам'яті, що робить її більш привабливою в питанні два ка геймінгу. Ну і власне Intel так її презентує як найкраще доступне рішення для Full ейч ді та два ка геймінгу. B п'ятсот сімдесят трохи простіше, має десять гігабайт пам'яті та коштує двісті двадцять баксів. І це все круто, звісно, проте вже зовсім скоро Nvidia покаже п'ятдесяту серію, і ціни на сорокову мають впасти, і тоді конкурувати Intel буде вже складніше. Крім цього, сині показали наступне покоління свого апскейлера Intel Xe Super Sampling Technology два, який тепер підтримує DirectX одинадцять, Vulkan та за візуальною якістю прирівнюється вже до ді ел ес ес. Крім цього, було презентовано і свою версію генерації кадрів, яка, за словами Intel, може надати чотирикратний приріст в два ка в режимі Ultra Performance та приблизно трикратний приріст в режимі якість. І крім усього цього, з'явився і власний режим низької затримки на кшталт Reflex чи Anti-Lag два. Тобто, станом на сьогодні, інтелівські технології та відеокарти дістались рівня ар ті екс сорок шістдесят та ар екс сімдесят шість нуль нуль. Але, знову ж, Nvidia ось вже найближчий місяць покаже і нові відеокарти, і нові технології, скоріш за все, як і ей ем ді, мабуть, також найближчим часом щось покажуть. Проте, в будь-якому випадку, конкуренція – це дуже добре і приємно бачити, що Intel не перестає рухатись в цьому напрямку. Тепер нам з вами треба трохи зануритись в історію. Пам'ятаєте, як Маск істерив, що йому ніхто не платить за Starlink в Україні і так далі, хоча це насправді було не так. Тоді все очевидно йшло до того, що він просто хоче отримати контракт з Пентагоном, як, власне, потім і сталося. Пізніше з'ясувалося, що росіяни все ж якимось чином здатні впливати на роботу Starlinkів, на фоні чого Маск оголосив про створення Starshield, покращеного варіанту Starlink, який вже буде складніше заглушити, зламати і так далі. Ну і Starshield вже повноцінно пропонується Маском як дійсно військовий та захищений варіант Starlinkів для урядів та армій. Тепер же, знову ж, раптом та неочікувано, Пентагон підписав новий контракт з Маском на розширення доступу українських терміналів Starlink до системи Starshield. Якщо раніше таких терміналів в Україні було біля п'яти сотень, то тепер їх буде три тисячі. І ні, це не нові термінали, це все запрацює на звичайних старих Starlinkах. І з одного боку, наче логічно все, що цивільний Starlink не настільки безпечний, як його військова версія, тому хочете надійніше, ось вам за двісті мільйонів апгрейд до зашифрованого сигналу. З іншого ж, виглядає як спроба продати якесь ді ел сі, серйозно. Особливо мені кумедно читати, що наче як український уряд законтрактував біля п'ятдесяти тисяч терміналів загалом. Але ми ж розуміємо, що реальна цифра Starlinkів в Україні значно більша, адже банально ви своїми донатами придбали одній з бригад два Starlink, які постійно треба оплачувати і так далі. Тому принагідно нагадую за наш збір-розіграш, в якому можна отримати просто величезну купу подарунків за донат від ста чи двохсот гривень.
І час вже закривати цей збір, тому я закликаю вас прямо зараз закинути свої десять чи двадцять гривень, адже це в першу чергу збір, а малих донатів, як відомо, просто не існує. Серйозно, це відео подивляться, ну, щонайменше двадцять-тридцять тисяч глядачів, і якщо кожен закине по десять чи двадцять гривень, то цей збір закриється вже найближчими днями. Ну, а якщо закинути сто чи більше гривень, ще й можна виграти приємні та корисні подарунки. Усі посилання будуть в описі цього відео та в закріпленому коментарі. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. У Intel почались цікаві часи. По-перше, раптом, проте цілком очікувано, пішов у підставку... Підставку. <laughs> Пішов у підставку. Був директором, став підставкою. Який у вас кар'єрний шлях? Був генеральним директором Intel, потім став підставкою.